В Одесі судитимуть членів наркокартелю, які налагодили багатомільйонний бізнес з виготовлення та збуту психотропів в особливо великих розмірах по різних регіонах України. З незаконного обігу правоохоронці вилучили прекурсори та сам товар майже на тридцять мільйонів гривень. Досудове розслідування слідчі завершили та скерували до суду обвинувальний акт щодо ділків за п'ятьма статтями Кримінального кодексу. Правопорушникам загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. В ході слідства правоохоронці встановили, що налагодив наркобізнес тридцятитрьохрічний житель Одеського району, долучивши до злочинної діяльності чотирьох одеситів віком від двадцяти трьох до тридцяти п'яти років. Один зі зловмисників минулого року отримав кримінальне покарання у вигляді тридцяти чотирьох тисяч гривень штрафу за зберігання наркотиків без мети збуту. А відносно ще одного в суді знаходиться обвинувальний акт за злочини, пов'язані з незаконним виготовленням і збутом наркотичних засобів. Організатор злочинної групи орендував в обласному центрі станцію технічного обслуговування автомобілів та два гаражні приміщення, в яких налагодив процес виготовлення, фасування та зберігання психотропних речовин. Обладнання та прекурсори він замовляв через інтернет, а покупців товару підшукував за допомогою месенджерів. Інші зловмисники виконували поставлені лідером завдання. Одні виготовляли та фасували на партії психотропи, інші пакували їх у коробки, ховаючи в чайники, м'ясорубки, бойлери та іншу побутову техніку, і відправляли клієнтам, щоразу змінюючи свої анкетні дані та абонентські номери. Орієнтовний дохід за цінами чорного ринку, який отримували ділки, складав понад три мільйони гривень на місяць. Слідчі задокументували більше двадцяти таких оборудок. Влітку минулого року в рамках масштабної спецоперації з ліквідації наркотрафіка правоохоронці затримали організатора О З Г в місті Рівному, його поплічників в Одесі та провели десятки санкціонованих обшуків за місцями мешкання фігурантів, на об'єктах нерухомості, якими вони користувались у транспортних засобах. Загалом поліцейські виявили понад сорок п'ять кілограм забороненої в обігу особливо небезпечної психотропної речовини П В П, більше двох кілограм обмеженої в обігу психотропної речовини амфетаміну, понад чотири кілограми прекурсору фенілнітропропену, а також півтора тонни рідини, яка, згідно з висновками експертиз, містила в собі такі прекурсори, як ацетон, соляна та сірчана кислоти, валерофенон. Також правоохоронці вилучили пакувальний матеріал, мобільні телефони, банківські картки, гроші в національній та іноземній валютах, чорнові записи, автомобілі та інші речові докази протиправної діяльності. Один із фігурантів вдома зберігав ще й кокаїн для власного вживання. Загальна вартість вилучених психотропів та прекурсорів за цінами чорного ринку склала майже тридцять мільйонів гривень. Походження речовини підтверджено висновками експертів.
За результатами проведеного досудового розслідування слідчі висунули учасникам злочинної групи обвинувачення, залежно від їх дій, загалом за п'ятьма статтями Кримінального кодексу України, максимальне покарання за якими до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Усім обвинуваченим суд обрав запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою, деяким з них з правом внесення застави. Досудове розслідування завершено, матеріали справи скеровані до суду.